Друзі, ви подивіться, яка знахідка на юності. Юність вміє здивувати. Полонський фарфоровий завод. Не вірю своїм очам. Подивіться, яка крута знахідка на юності. Руч... Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ. Крокую на ринок Юність. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Не морочить те, що не морочить.
Друзі, подивіться, яка краса крушоніця. Виробництво Німеччина. Просять за неї дві тисячі гривень. Це музична скринічка, так? Угу. Скільки вона коштує? дев'ятсот гривень. Подивіться, яка краса. дев'ятсот гривень. Вазочка сто двадцять гривень. Богемія вісімсот п'ятдесят. Кухлик кольорове скло. Скільки такий кухлик коштує?
тисяча сто гривень.
тисяча сто гривень. Статуеточка шістсот п'ятдесят гривень. Дві піали. Ціна сто п'ятдесят гривень. За дві штуки, так?
Нові.
Нові. А скільки такий кухлик мисливство?
сорок.
сорок гривень. Удачної охоти. Об'ємне зображення. Чайник бутон. Скільки він?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Чашки. Баранівський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
Чашка більше п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень пара. А цукорниця від них?
По п'ятдесят.
п'ятдесят. Синельниково, Дніпропетровська область. Скільки вони?
По тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень за одиницю. А така фруктовниця, цукерниця?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят. В новому стані.
Підкажіть, будь ласка, для десерту.
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Цукорниця польові маки, Німеччина.
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А така полуничка?
Це що? Машина двадцять гривень штука, їх шість штук.
Скільки коштує? двадцять гривень, наявності шість.
Нові.
Цукорниця, городниця. А цукорниця п'ятдесят, так?
шістдесят, п'ятдесят.
п'ятдесят. Глечик з кришкою. Скільки він?
сто.
сто гривень. Чайник, ручний розпис, Світловодськ, Кіровоградська область, сто гривень.
сто.
Чашка, Баранівський фарфоровий завод. Скільки вона?
тридцять.
тридцять гривень. А ступка?
сто.
сто гривень.
Дуб.
В новому стані дуб, да?
Да.
Цікаво. А така вазочка?
Угу. п'ятдесят.
п'ятдесят.
Подбросили.
Браслетик.
Демоны подбросили.
А скільки такий браслетик коштує?
сто гривен.
сто гривень. Так, це підвісочка, да? Всі камені на місці, так?
Да, да.
Скільки вона?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Подивіться, яка краса. Підвіска. Дуже гарна.
Жемчуг страз с этими натуральными Савровского.
Скільки коштує?
пятьсот гривен.
п'ятсот гривень. А таке?
А то по пятьдесят.
По п'ятдесят, так?
М.
Угу. Підскляннички. Два блюда овальні. Чехословакія. Скільки коштує блюдо?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят за одиницю, так, в наявності два. Можна кришечки придбати на будь-який смак, можливо, у когось відсутня від чайника, цукорниці, молочника. Приходьте, будь ласка, друзі, вибирайте. А така пляшечка «Хлібний дар» скільки коштує? Пляшка кора-, «Корабль» скільки коштує? Кораблик?
двести пятьдесят, что подать.
двісті п'ятдесят, ручна робота, подивіться, як все зроблено. Чайна пара «Горох», Полонський фарфоровий завод за пару сімдесят гривень. Чайник Тернопільський фарфоровий завод. Чайник доливний двісті п'ятдесят гривень.
Вазочка. Баранівський фарфоровий завод, клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам, ціна та ж сама двісті п'ятдесят гривень.
двадцать гривен такая.
А скільки такий виріб? Скільки коштує?
Такая э, двести пятьдесят, что подать.
двісті п'ятдесят. Друзі, не вірю своїм очам. Подивіться, яка крута знахідка на юності. Ручний розпис. Дуже рідкісний малюнок, Довбишевський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Цукорниця. Також в своєму оригінальному розписі. І молочник. Друзі, дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку рідкісну українську порцеляну. Всі предмети в новому стані.
Такое сделала. Это же оно поломается. Конечно. Нет, советский. Да.
Друзі, зроблю оголошення. Куплю фотоапарати, об'єктиви, наручні кишенькові, настінні морські годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, морську техніку, монети, купюри, облігації, значки, медалі, нагороди С С С Р, парфуми радянського виробництва, книжки до тисяча дев'ятсот тридцятого року. Будь ласка, телефонуйте або пишіть на Viber нуль дев'яносто шість вісімсот чотири сімдесят вісім тридцять три. Якщо є великий об'єм вінтажних речей, надсилайте, будь ласка, на Viber фотографії. Зможу приїхати, виїхати по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, Харків.
А ти з чим будеш брати?
Кавовий сервіз.
І мені що гаряче.
Городницький фарфоровий завод, всередині позолота. Скільки він коштує?
Я не знаю, п'ятсот гривень.
п'ятсот вазочка. Молочник.
Хорошо. Хорошо.
Кавничок.
Щоб гаряче було.
Цукорниця.
Хорошо, йди.
Скільки ваза коштує?
п'ятсот.
А така?
Півтори.
Півтори тисячі. Кавничок, будь ласка. Німеччина, скільки він?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А вазочка?
Сто.
сто гривень.
А це що, попільничка?
Да, да, двести.
двісті гривень кольорове скло. Так, і ваза мініатюра.
сто.
сто гривень. Це кришталева в нас, так?
Да, да, да.
Такі скляночки. З чого вони зроблені?
То хрусталь.
Легень. Кришталь, так?
Да.
Легесенькі. Скільки коштують?
По пятьдесят, две штучки так.
Угу. А така ваза?
сто гривен.
сто гривень.
Маленькая.
Цукерниця, так? Кольорове скло. Скільки вона?
двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. А кухлики?
Ага. По пятьдесят.
По п'ятдесят гривень. У нас кавові пари, так?
Ага, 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 ага.
Скільки вони?
Ага. сорок гривен чашка и блюдце.
сорок гривень. Сьогодні Юність багата на статуетки. Подивіться, карась та одарочка. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
А раньше они еще самые хитрые, в бус брали эту самую
Ціна за одиницю дві тисячі гривень. Травнева ніч полонне тисячу гривень. Гадання на ромашці полонне тисячу гривень. І Кармен, або ще називають іспанський танець, Київ, ціна та ж сама. Подивіться, який гарний набір. Складається із шести фужерів.
ручна роспись.
Так, ручна робота, ручний розпис.
Стаканы по двадцать пять.
І графина з рідною пробкою. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Подивіться, яка краса неймовірна. Богемія, Чехословакія. Подивіться, який гарний кухлик. Шацькі озера, Світязь. Здається, Волинська область, можливо, Рівненська. Друзі, хто знає, підкажіть. Продається на Юності, коштує двісті гривень, так? двісті гривень. А самовар скільки коштує ваш?
пятьсот.
п'ятсот, так. А велика ваза?
Там все є.
Кольорова п'ятсот гривень, так.
пятьсот, пятьсот кольорове, да, і ця пятьсот.
Друзі, на Юності можна придбати склянки високі ручної роботи, подивіться. сто гривень. В наявності комплект. шість склянок в новому стані. Ціна за одиницю сто гривень. Дуже круті скляночки. Можна узварчик пити, компот, водичку або навіть молоко.
Никогда эти вещи можете спокойно брать.
Казан для приготування м'яса або будь-чого. Просять за нього чотириста гривень.
Но это уже восемьдесят даю так, чтобы, честное слово, чтобы не валялось. Берите, не пожалеете. триста тридцать.
Подивіться, який великий асортимент кришок
Не пожалеете. Просто, чтоб не надо немножечко распродать.
на кастрюлі, на сковорідки.
Видите, торговли нет. Они же...
Мне нужна большая высокая ваза хрустальная.
О, Ну, вы заходите почаще.
Друзі, на юності можна придбати значки. Можливо, хтось колекціонує, це ювілейні. Ціни помірні.
Ні, ні, ні.
Тут на будь-який смак. Зараз, секундочку.
Ложи в тарелку, чтобы они не это.
Так, я хочу максимально показати.
В тарелку ложи.
Так, ви їх, угу. Ви їх продаєте, так? Продаєте? Угу. Так, будь ласка, тримайте. Підкажіть, будь ласка, ціну салатників.
триста пятьдесят.
Так.
Такая сто пятьдесят, сто пятьдесят, сто пятьдесят.
Так. сто п'ятдесят, так.
Там по сто пятьдесят тоже.
Аж, аж товщик, скажіть.
сто пятьдесят. сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Тоже один остался.
Угу. Кавничок. А кавник скільки?
пятьдесят гривен.
Кришки немає?
Нема, нема.
Угу, п'ятдесят гривень. Скільки такий салатник?
Ага, пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень. І чайник, будь ласка, підкажіть.
пятьдесят.
п'ятдесят, Коростенський фарфоровий завод.
Да, то надо мыть так через пятьдесят.
А це що за годиннички у вас такі?
По двести гривен и по сто.
По, по двісті, так?
И сто.
Угу. сто гривень.
Бока.
Скільки коштує каструля?
Кастрюлі всі по чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят гривень. А такі тарілки?
А тарілки по тридцять гривень.
По тридцять. Підкажіть, будь ласка, склянки.
Угу. Стакани по десять.
десять гривень. А пепсі?
Тож один, той, що у вас був.
Угу. Скільки він?
десять гривень.
десять. Скільки така картина ручної роботи?
Что?
сто гривень, подивіться, яка гарна. А це що за коврик? Така підставочка, так? Скільки вона?
А, нисколько.
Угу. Дарується добрим людям, так?
Да.
А кружка металева?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят у новому стані. Підкажіть, будь ласка, тарілочки.
тридцать пять.
Ручний розпис. Дружківський фарфоровий завод. тридцять п'ять гривень. А кавничок Полтава? Чи це більше на молочник схоже?
Сколько? сто двадцать.
сто двадцять гривень.
двести пятьдесят. Нет, другая.
Підкажіть, будь ласка, самовар скільки коштує?
восемьсот.
вісімсот гривень, так?
Нержавейка.
Це електросамовар.
Торг, можно торговаться.
Угу.
Та хорошая, ее отмыть ей вообще цены нет, красавица.
А така чашка?
Красивенная.
сорок гривен.
сорок гривень, так?
Шикарно. У нас был один мужчина.
Просто в кульках, без бумаги, без ничего.
Друзі, ви подивіться, яка знахідка на юності. Юність вміє здивувати. Полонський фарфоровий завод, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Яблуневий цвіт. А зверніть увагу, яка форма. І навіть чайна пара з блюдечком.
Возьмете, может, я вам
Всі предмети майже у відмінному стані. Ручний розпис. Зображення всередині чашки. Позолота вся на місці, полонне тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
новая. Эти по сорок пять.
Деякі з цих предметів зустрічаю вперше.
Такие и вот такие.
Уявляєте, який смачний чай з таких чашок. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці «Юність». Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!